Мої вітання в ефірі новини Стрия і спочатку про найголовніше – свято героїв. Як святкуватимуть в цей день гральні заклади міста, перевіряють диво квіти, чому може зникнути долина нарцисів. Про це і не тільки у цьому випуску новин у студії працює Люба Яворська. Свято героїв, яким воно буде, сьогодні вирішили у міській раді. Відзначатимуть цей день двадцять четвертого травня о шістнадцятій годині у приміщенні міського будинку культури. Захід складатиметься з урочистої частини та концерту, який триватиме годину. Цьогоріч і район і місто святкуватимуть разом. Напередодні відбудеться покладання квітів до підніжжя пам'ятників героїв Стрийщини та України. На оргкомітеті вирішили цього року на святі обійтися без благословення священника. Перевагу віддали виступу голови Стрийської організації Конгресу українських націоналістів Миколі Магасу. Суворий контроль. До двадцять п'ятого травня перевірять усі гральні заклади, які функціонують на території Львівської області. Таке розпорядження підписав голова Львівської обласної державної адміністрації Микола Кміть. Міліція, надзвичайники та санепідемстанція отримали завдання відстежити дотримання всіх норм на об'єктах, де розташовані гральні автомати. У Стрию під час таких перевірок виявилось, що більша частина азартних закладів зачинені, а у тих, які все ж вдалося оглянути, є порушення. Хортиця в одинадцятій школі. Сьогодні учні початкових класів згуртувались у курені і відтворювали традиції Запорізької січі у час її найбільшого розквіту. І хоча головним правилом козаків було не впускати жінок на свою територію, та все ж нашому кореспонденту Світлані Кренців вдалося побувати на цьому героїчному острові.
Як будувати козацький курінь, тепер добре знають учні початкової одинадцятої школи. Три команди на чолі з кошовими отаманами випробовували свої сили та кмітливість в різноманітних завданнях. За певний час потрібно було збудувати курінь, на коні оглянути територію, пройти крізь небезпечний міст та переправити на плоті свій курінь через воду. Не менш цікавим та захоплюючим було завдання кинути чобіт на певну відстань, від якого ледь не постраждала наша знімальна група. Молоді козаки та козачки настільки захопились грою, що дійство перетворилось у справжнісінькі змагання.
Від наші діти були чимніші, більше слухняніші, більше витриваліші, ніби мужні росли такі, знаєте, такі задорні. Дуже гарно, дуже.
Чудово просто. Завдяки директору школи, що він такий гарний організатор, що він так уміє організувати дітки, виховательки, просто чудово.
І дітям добре, і нам весело.
Дуже добре. Я задоволена.
Козацькі забави у школі відбуваються вперше, проте завуч Любов Домбай впевнена, що не востаннє. Каже, це гарна нагода згуртувати дітей до командної гри та виховати в них козацький дух. Крім того, це дійство може стати ще однією хорошою традицією для школи.
Наміри були би добрими проводити такі дійства хоча б раз на рік. Ось. Ну, я думаю, що дітям сьогодні так сподобалося і батькам, бо тут було дуже багато батьків, дуже багато діточок, що, може, це і стане доброю традицією нашої школи. У нас є дуже багато славних, справді славних традицій, а може, це ще буде ще одна до тих добрих.
Як у справжніх змаганнях, цього дня були переможені та переможці. Діти кажуть, гарні результати отримали завдяки тренуванням та молитві.
Я перед конкурсом дуже багато молився.
Угу.
Важко було там, де картоплю їсти. А чому? Ну, всі виграють на один, на один бал вище. Я не змогла. Але я вірила, що ми, що ми будемо перше місце отримаємо.
Мені ці змагання дуже сподо... дуже сподобалися.
І важко було змагатися з іншими командами чи ні?
Тро- трохи важко.
Козацькому роду нема переводу, це і довели учні одинадцятої школи. Світлана Кренці, Оксана Стасів, новини Стрия.
І продовжуємо випуск. Прем'єр-міністр України не приїде. Довелось відкласти візит Юлії Тимошенко до Львова, який запланували на сьогодні. Ймовірно, голова уряду відвідає Львівщину у кінці травня. Нагадаємо, прем'єр має приїхати до Львова для підписання угоди про регіональний розвиток Львівської області. Згідно з документом, область отримає сім мільярдів гривень. З боку Львівщини угоду мають підписати голови Львівської облради та обласної державної адміністрації. Акція здоров'я з вісімнадцятого по двадцять восьме травня цього року проходитимуть дні вимірювання артеріального тиску. Такий захід організувало Головне управління охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації. Головна мета акції – виявлення артеріальної гіпертензії на ранніх стадіях, загострення уваги громадськості до цієї проблеми, активізація профілактичної роботи з запобігання серцево-судинних захворювань. Минулого року в Україні на обліку було понад десять мільйонів хворих на артеріальну гіпертензію, і щороку в лікувально-профілактичних закладах реєструють майже півмільйона хворих, що донедавна не знали про свою недугу. Але реальні цифри значно більші, бо далеко не всі знають про те, що у них підвищений артеріальний тиск. Музейна Львівщина. Все більше людей стали відвідувати заклади культури у нашій області. Лише за минулий рік майже два мільйони осіб переглянули ту чи іншу експозицію, а це на тринадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі сьомому. В середньому один музей відвідали майже сто тисяч осіб. Загалом упродовж дві тисячі восьмого року на Львівщині для відвідувань було відчинено сімнадцять музеїв, серед яких чотири історичні, чотири краєзнавчі, два літературні, два мистецькі, два етнографічні та ще три інших спрямувань.
У краєзнавчому музеї Верховини сьогодні відкрили виставку, присвячену цьому селу Стрийського району.
У музеях провели двадцять тисяч екскурсій для півмільйона відвідувачів.
Це вже третя схожа експозиція.
Щоправда, більшу їхню частину становили учні та студенти.
Дві попередні були присвячені добранам та
Диво, яке зникає, саме час цвісти нарцисам. Неподалік міста Хуста за селом Кіриші розташована долина. Це найбільша рівнинна територія у цілій Європі, де ростуть вузьколисті нарциси. Її площа двісті п'ятдесят шість із половиною гектарів. Щороку тисячі туристів приїжджають помилуватися цим дивом природи. Однак з кожною весною квітів стає все менше. Причини різні, вчені кажуть, часті повені порушили звичний для цієї рослини гідрологічний режим. Та все ж найбільше шкодять нарцисам люди. Хоча територія з квітами огороджена заборонною стрічкою, стенд інформує гостей про те, що нарцис вузьколистий занесений до Червоної книги України, облаштовані спеціальні майданчики для фотографування. Проте до нарцисів витоптані стежки, а обабіч огорожі квітів зовсім немає, їх просто виривають, а на виході діти продають букети з рідкісних нарцисів. Тож, хто ще не бачив цього дива природи, то поспішайте. Таким видався цей день для наших журналістів. Ще раз подивитись наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
Кому дозволена мета, тому дозволені і засоби її досягнення. Про Еверест спортивної мети та засоби його підкорення довідайтесь від мене, Олега Филика. Вітаю! Сьогодні у випуску Луческу знову переграв Сьоміна, або Шахтар побореться за ще один кубок. Чемпіонат Європи з спідвею у Львові. Матимемо нового президента прем'єр-ліги. А зараз про це і не тільки детальніше. Львівщина на дванадцятому місці. Міністерство України у справах сім'ї та молоді визначило рейтинг областей України про роботу центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На території нашої держави їх діє близько двохсот, де працює вісімсот тридцять вісім фахівців. Основна мета діяльності таких центрів – створення сприятливих умов для реалізації права громадян на заняття фізичною культурою та спортом. Львівщина у цьому рейтингу посідає золоту середину – дванадцяте місце. Цікаво, що на першому місці Волинська область, на другому Тернопільська, далі у першій п'ятірці Луганська, Київська та Донецька області.
На львівському стадіоні ганятимуть на мотоциклах. сімнадцятого травня особистий чемпіонат з Європи спідвею відкриє сезон спідвейних перегонів на Львівщині. У змаганнях візьмуть участь представники дев'яти країн – Італії, Німеччини, Латвії, Польщі, Росії, Словаччини, Словенії і, звичайно ж, України. Заявки на проведення кваліфікаційного раунду номер три особистої континентальної першості спідвею подавали інші міста, але європейські експерти пішли на зустріч саме Львову. У дві тисячі одинадцятому році наш обласний центр претендуватиме на проведення фінального раунду і має усі підстави розраховувати на успіх. Україну на львівському треку представлятимуть провідні українські спідвеїсти Андрій Карпов і Володимир Дубінін. «Динамо» знову програло. Юрію Сьоміну на чолі київського «Динамо» фатально не щастить в протистоянні з донецьким «Шахтарем» часів Мірчі Луческу. У вчорашньому протистоянні динамівці поступилися донечанам із рахунком один нуль. Гірники у фіналі зустрінуться з полтавською «Ворсклою», яка у півфіналі обіграла харківський «Металіст» два нуль. Таким чином, «Ворскла» вперше у своїй історії виходить до фіналу Кубка України та здобуває право розпочати наступний сезон у Кубку Європи. А тим часом власники клубів прем'єр-ліги оберуть президента тридцять першого травня у Дніпропетровську напередодні фінального матчу Кубку України між «Шахтарем» та «Ворсклою». Нагадаємо, що посаду, на посаду претендують два кандидати – екс-керівник групи провідних європейських клубів Томас Курт та екс-президент київського «Арсеналу» Вадим Рабінович, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Зазначимо, зараз посаду обіймає президент еф ка «Харків» Віталій Данилов. До Котельника Хан знайшов дуже жорстких спаринг-партнерів. Британський боксер Амір Хан до бою з українським чемпіоном дабл ю бі ей у першій напівсередній вазі Андрієм Котельником буде готуватися у залі Фредді Роача. Я чув, що Фредді знайшов дуже жорстких спаринг-партнерів для мене. Я не думаю, що буду працювати з Менні Пак'яо, як перед своїми останніми двома поєдинками. Є ще багато якісних бійців у спортзалі, перед якими я б не опинився, спуску мені не буде. Вболівальники побачать в моєму виконанні вибуховий поєдинок, цитує Хана Чемпіонат точка ру. Нагадаємо, бій Котельник і Хан відбудеться двадцять сьомого червня. Це все на сьогодні. Прощаюся з вами. В студії був Олег Филик. Оптимізм – це розкіш великих людей, тож будьмо оптимістами. До зустрічі.
Завтра буде мінливо хмарно, температурний максимум становитиме вісімнадцять градусів тепла, а мінімум може опуститися до десяти градусів вище нуля. Вологість повітря сорок відсотків, атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер дутиме з півдня та сходу зі швидкістю два-п'ять метрів за секунду.